Час зустрічати гостей у нашій студії. Сьогодні до нас завітає музикант і співак ENLEO.
Поговоримо про його творчість під час війни та новий альбом. І обов'язково послухаємо пісню наживо. Я піду зустріну гостя. Доброго ранку!
Добрий ранок, привіт.
О, <laughs> привіт, привіт, привіт.
Як справи?
Добре, читай, сідай.
Hello?
Привіт.
Ух, який братський хлопок.
Я думала, що ти вже скажеш what's up, bro.
Вау, дякую.
Доброго ранку.
Дуже приємно, дякую вам.
Дуже раді тебе бачити.
Ти вже в нас частий гість.
Рік тому ми бачились з тобою.
Да, це правда. Хоча частий, але бачимось ми вперше за рік, мабуть, або як,
Так, так.
Ну, рік тому до нас ти приходив.
да?
Але того разу ти приходив до нас з кавером.
Так.
Цього разу набагато крутіше.
Цього разу є про що розказати, насправді.
Багато чого розказати.
Так. Давай про це і поговоримо.
Так, ну розкажи про свій... Ні, давай так, що змінилося у твоєму творчості за ось цей рік, який ми не бачилися з тобою?
Змінилося у творчості дуже багато. Звичайно, я прийшов до вас не з кавером і не просто з якоюсь однією піснею, а з цілим альбомом.
Угу.
Круть.
Цілий я не зіграю зараз вам, але головну пісню спою.
Угу.
І цей альбом, він перший в моїй кар'єрі. Я про нього мріяв все життя.
Дебютний альбом.
І я не знав, що це станеться так швидко.
Вітаємо тебе.
Всього в 21 рік ми зробили з командою цей альбом. І я дуже, насправді, гордий про нього розказувати і показувати його, тому що це робота, яка була зроблена не просто так, нам треба альбом, щоб поїхати в тури, там, продавати квитки на концерти. Ні, це був альбом пісень, які збирались 3-4 роки. А до цього була ще ера, коли я дуже багато писав і просто пробував себе в різній музиці. Зараз я зрозумів, що я хочу показати людям. Я наповнився, і ось цю наповненість я вилив у творчість і тепер готовий якось заряджати людей.
Прекрасно.
Скільки там пісень?
Там 9 треків.
Це всі авторські пісні?
Да, немає каверів, повністю авторські пісні.
Всі авторські. Ми вітаємо тебе. Ну, це...
No fillers, all bangers.
Ну, ми зрозуміли, що ти, до речі, і автор музики, і автор слів, правильно?
Так.
Так, але я цей альбом зробив завдяки допомозі двох людей, музичних продюсерів Сергія Ранова і Євгена Тріплова. Ми розпочали нашу роботу з пісні «Чорне море», яка вийшла у квітні.
Прекрасно.
Чув.
І цей трек... Що?
Чув.
Чув, чув, ми всі
Чув.
А, чув.
чули.
Чув.
І я і кліп бачу.
Я чую, чому?
Я чув.
<laughs> Чому ти її зробив?
Я кліп бачив. Чув.
Так.
Ні, кліп ми бачили, правда? Клас.
Як вам?
Мені подобається.
Супер. Мені дуже сподобалось теж.
Клас. Дуже дякую вам.
Чорне море, до речі, було дуже актуально, як на мене, знаєш, хоча там не про, ну, якісь там максимально глибинні такі частини, але все ж таки передалася ось та могутність Чорного моря і наскільки воно важливе для нас саме.
Ви знаєте, я навіть задумався про те, що раніше я співав цю пісню і казав, хто, типу, хоче повернутися на Чорне море. І багато хто кричав так, так, але була та частина людей, які там ніколи навіть не були. І я зрозумів, що ми потрапили в точку, тому що є люди, які дійсно ніколи не бачили Чорного моря, навіть не то, що в Одесі, а й в Криму. І хотілося б їм подарувати хоча б, знаєш, якусь частинку цього, знаєш, демо-версію, щоб вони потім у заповненим серцем туди їхали.
Звичайно.
9 пісень. Скільки ти працював над ними? Скільки це зайняло часу? Це старий матеріал чи це новонаписаний?
Є декілька пісень, які були повністю перероблені, я їх робив ще до війни.
Ага.
Там є трек «Незнайомці» і пісня «При свічках». Вони були написані російською ще в 21-му році до війни, до повномасштабного вторгнення.
Угу.
Я їх повністю переробив, текст повністю змінив, скажімо так, під наші часи, тому що пісня «Незнайомці», вона розповідає про те, що зараз не можна гаяти час і треба з кожного дня брати все по максимуму, тому що ми не знаємо, можливо, це буде наш останній день, але це зроблено в такій веселій формі, щоб ти не сумував і тобі не було якось сумно, а ти навпаки заряджався цим і брав кожен день повністю.
Угу. Угу. Угу.
А пісня «При свічках» написана про блекаути і про те, що в нас там було рік тому.
Угу. Супер. Актуально дуже.
Ну, зараз дуже добре, що ні. <laughs> Вона також хоче послухати альбом.
Так. Скажи мені, будь ласка, заголовна пісня альбому «Молодість».
Так.
Правильно? Про що вона? Чому вона заглавна? З чим вона у тебе асоціюється і чому саме про неї ти вирішив написати?
Знаєте, пісня «Молодість» – це трек, який був написаний приблизно... От ми написали альбом, у нас були ще пісні, які ми хотіли записати, але з'явилась пісня «Молодість», вона з'явилась останньою. І ми зрозуміли, що це пісня, яка значно більша, ніж вона здавалася насправді з самого початку. Ми її зробили такою дуже масивною, ви зараз почуєте, там є такі хори, там є той сенс, що Багато-багато молодих людей зараз гинуть на фронті, і в цій пісні я вклав якусь віру в те, що людина, коли загинула, помирає, вона перероджується заново, і молодість повертається назад. І також ще в тому є інший посил, в тому, що зараз я задаю питання навіть сам собі кожен день. Моя молодість, вона триває, чи вона зараз стоїть на паузі? Тож ми не знаємо, що буде завтра, тому треба, як я кажу, проживати кожен день по максимуму.
Угу.
Ось це і є молодість. І цю пісню я присвятив своєму загиблому другу з Маріуполя Данилу Подибайло. Ми також зробили кліп. Це чувак, який був моїм дуже хорошим знайомим ще там. До війни ми з ним знайомі були. Він був звукорежисером, мастером по освітленню сцени, поетом, істориком. Ну, дуже такий крутий чувак. Йому було всього 26, коли цього року він загинув під Бахмутом. Тому в цій пісні зібралося дуже багато сенсів, і ми зрозуміли, що це пісня, яка відкриває альбом, це пісня, яку я хочу показувати, про яку я хочу розповідати. Тому ось.
Ти згадав про Маріуполь. Чи є в тебе ще хтось, з ким ти підтримуєш зв'язок в Маріуполі?
Ні. Я не знаю жодної людини, яка там зараз є. Прям жодної. Всі мої друзі, всі 17 років мого життя, наче за рік отак стерті. І незрозуміло, що там. Я навіть про це і не думаю, тому що, на жаль, до Маріуполя ще далеко, але моє нове життя вже тут, я не чіпляюсь за минуле. Звичайно, я пам'ятаю людей з Маріуполя, і вони зараз не в Маріуполі, вони зараз хто в Києві, хто там, але ми намагаємось гуртуватись.
Розкидані по всьому світу.
Мені дуже допомогли саме люди з Маріуполя, тому що в кліпі на пісню «Молодість» ми відзняли ще волонтерів. Ми відзняли мого дуже-дуже хорошого знайомого Вову Татаренка.
Угу.
Це людина, яка не військова, вона лишилась в Маріуполі, вивезла сім'ю, була на Азовсталі, пройшла через півроку тортур у полоні, і він повернувся в Київ вже рік тому, пройшов реабілітацію.
Угу.
Ми відзняли також його в кліпі, тому що молодість – це не про рік, це про стан душі.
Слухай, я хотів би повернутися до творчості твоєї.
Ні, можна тоді я про Маріуполь ще задам питання?
Чи
Дуже мене цікавлять це питання, поки ми не відійшли далеко. Чи є в тебе бажання, все ж таки твоє життя вже тут, ти робиш, спускаєш тут своє коріння, але тим не менш, чи є в тебе бажання повернутися в Маріуполь?
Угу.
Зараз ні, насправді. Я настільки забув це місце, що мене майже нічого туди не тягне. Маріуполь для мене зараз це не про розташування, це не про місце, це про людей. І я, звичайно, іноді згадую про там якийсь парк, в якому я в дитинстві гуляв, про море, про свій дім. Але це вже настільки у снах, настільки це вже нереалістичним здається, що я не мучаю себе і просто намагаюсь бути біля тих людей, з якими я починав. І насправді воно так і є, тому що навіть в нашій команді, в моєму гурті, майже всі люди, вони з Донецької області, вони з Донбасу, хто з Луганська, хто з Авдіївки, хто з Горловки, хто з Маріуполя. І ми навіть, ну знаєш, ми так гуртуємось не тому, що ми там народились, а просто воно так, ну,
Підходить тобі, лягає до душі.
підходить, да. Я не знаю, як воно так стається, просто випадковість. Але випадковості не випадкові, <laughs> розумієш.
Не випадково. Так.
Скажи, будь ласка, чи будуть промотури на підтримку нового альбому? Де тебе можна буде почути та побачити?
Концерти, концерти.
Я думаю, що телеканал «Дім» дивляться не тільки люди з Києва, а ще й зі всієї України.
Є таке діло.
Тому найближчий концерт відбудеться 26 листопада в клубі «Атлас».
Так.
Це буде великий концерт, презентація альбому, на який я всіх вас запрошую.
Так. Так. 26-го далі.
Так, далі Полтава в нас буде 8 грудня, Дніпро 9 грудня, Чернівці 13-го, Франківськ 14-го, Мукачево 15-го, Луцьк 17 грудня і Тернопіль 18 грудня.
Так. Так
Супер.
У нас буде такий тур.
плотно.
Сподіваюсь, що ми зможемо зібрати всі зали. Сподіваюсь, що люди прийдуть, відчують вайб.
Коли ти відпочивати там будеш?
Ми віримо в це, ми віримо в це, ми віримо.
Коли ти відпочивати там будеш?
А він не буде відпочивати.
Слухай, я готувався до цього все життя, там буде не час для того, щоб відпочивати.
Норм, все, питань нема, питань нема.
Тому перший тур, хоча б такий невеличкий, але все ж таки тур.
Прикольно.
Ну, ми бажаємо успіхів і творчості і, звичайно, натхнення на нові пісні, на нові альбоми. Але сьогодні ми не можемо тебе відпустити просто так.
Дякую вам, дуже дякую.
Пробач.
Заспіваєш нам?
Ну, звичайно, я стільки розповів про пісню, про альбом. Ще альбом «Молодість» називається, як пісня. Йо-моє. Поїхали?
Так.
Поїхали.
Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості. Сонце якраз йде і поверне. Знову я вдихну молодість свою.
По сходинах лється час, холодні стали нам його вітра. Ночі паралізують нас, і хтось тримає страх, але не я. Далеко там на заході можу мати все, але тільки тут небо моє серце несе. І я тримаюся, і хочу, щоб ти знав, щоб ти знав, відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості, сонце край зійде і поверне, знову я вдихну молодість свою. Вітер віє наші долі, хай тримає нас земля, бо свобода в нашій крові захистить моє життя. Вітер віє наші долі, хай тримає нас земля, бо свобода в нашій крові захистить моє життя. Відбираючи мою молодість, пам'ятай, що це тимчасовості, сонце край зійде, її поверне, знову я вдихну молодість свою. Молодість свою. Молодість. Дякую. Дуже дякую вам.
Браво, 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 браво!
Крутяк.
Бажаємо натхнення, нових пісень і нових альбомів.
Дуже круто, дуже, дуже, дуже.
Звичайно, і повних залів. Ну а ранок вдома триває, і продовжуємо ми його рубрикою «Бекстейдж».
Дякую. Сьогодні в центрі уваги суперуспішний підлітковий серіал «Еліта». Хотів сказати в мікрофон.
Кажи.
<laughs> Еліта.